Сміливість – це тоді, коли страшно. Але ти маєш щось більше за страх, щось важливіше. І ти готовий заради цього померти, і ти готовий заради цього жити.
Наша історія – це історія перемог, і бути частиною типу цієї історії зараз, і бути частиною цієї боротьби – це велика честь. І тому, мабуть, такий наш час бути в, в цю епоху на цьому місці. От і не жалітися за тим світом, де все окей.
З поля бою бійців евакуюють з допомогою кейсеваку. В спеціально обладнаному автомобілі поранених вивозять з найгарячіших ділянок фронту. В екіпажі медики і водій. Їхня задача не просто довести пораненого до медичної евакуації, а зробити все, щоб людина вижила. Чекай Борсук – добровольця з госпітальєрів. Разом евакуюють та рятують поранених.
Я в цій машині пережила найскладніших поранених. Це були поранені з множинними уламковими пораненнями, з поганими показниками, але ми на цій машині вивезли усіх живими.
У мене була дуже смішна ситуація через те, що ми підключаємо кисневий концентратор, він краще працює не в масці, а коли це підключені канюлі до носа. І, відповідно, я розумію, що там пораненому надали попередню допомогу. Я, поки роблю огляд, прошу пораненого у бинтик видути ніс, щоб там не було ніяких козявок, щоб можна було легко підключити ці канюлі. І оцей поранений, що дуже уважно слідкував за моєю роботою, він так слідкує уважно, дивиться на мене і каже: а видути ніс – це яка буква по марчу? <laughs> Я марч – це протокол, та ми розуміємо, за якими рекомендацією, за якими ми працюємо про надійну допомогу. І я офігіла від цього. Ну, тому, і вона ж так давно нічого не дивувала в машині евакуації, я вже стільки історій почула.
Знаєте, що по-справжньому складного на війні? Коли мама дзвонить з підвалу, тому що Львів обстрілюють. І ти, типу, на лінії фронту, де ти протистоїш Росії, для того, щоб вона не просувалася вперед, ти під обстрілами ризикуєш своїм життям, але твоя мама у Львові, далеко від лінії фронту, брат і тато, бабуся, рідні, вони так само не захищені, і вони переживають тривоги, стрес і авіаудари по рідному місту.
Іра була тою людиною, яка вміла добре, е, яка знала, як любити і любити безапеляційно. Це насправді дуже непросто. Бо на це треба дуже багато ресурсу, сил, енергії витрачати. Але вона справді давала ту безапеляційну любов своїм людям навколо. Так вона дуже часто робила такі ціннісні і великі сюрпризи у вигляді, наприклад, того, що приїжджала до своєї подруги на прем'єру, або буквально на декілька днів, на декілька через ніч приїхала, та аби, аби бути, аби підтримати, аби бути разом. От. Також Приїжджала вона таки до Львова з такими сюрпризами до нас, як до сім'ї. Ось прямо з ротації, з Донеччини.
Ось я лягла на ноші для того, аби показати вам, що бачить поранений під час евакуації. Так, це дитячі малюнки. Завдяки їм ми можемо сконцентрувати увагу пораненого на чомусь хорошому. А тут ми вже одягаємо рукавички, тому що отримали виклик про бійця, який на нас чекає, чекає евакуації. Ось, власне, боєць, його поранення, і ми починаємо роботу з цією раною.
Якщо очі військового не горять в цивільному світі, це означає, що з цивільним світом щось не так. Бо хотілося б сюди приїжджати до людей, які готуються, які повністю залучені, які розуміють свою роль в цій війні, які розуміють, яку вони військову професію хочуть обрати, куди вони хочуть мобілізуватися, які розуміють, що на фронті дуже погана ситуація зараз, і ми багато чого втрачаємо. І тому ти гаснеш тут, тому що е, тут всі заклопотані старими справами, всі заклопотані старими соціальними стандартами і старим життям. А ти вже більше ніколи не зможеш повернутися до цього життя. Ти вже дуже змінився. І ти того ж очікуєш від світу. Ти того ж очікуєш від своєї країни, в якій триває війна. Проблема в тому, що коли ми думаємо про перемогу, як про те, що з нами вже сталося, наша мобілізаційна здатність дуже сильно падає. Ми можемо безкінечно перебувати в класних інформаційних просторах, де тролять Росію, російських військових, де радіють російським ударам. Звичайно, класно вірити в перемогу. Я сама вірю, що вона неодмінно станеться. Але ваша активність цінніша, ніж віра в те, що перемога буде.
Тобто я її не знав при житті. Я на неї був тільки підписаний, але навіть через таку призму вона дала мені якесь бачення, да, про реалії, про війну, про на, на цінності. На... Я через Ірину я прийшов на українську мову на початку повномасштабної війни.
Ми бачимо е, такий дуже по-військовому спробую пояснити, е, розділення пам'яті на тактичну, яка відбувається тут і зараз, тому що є потреба в суспільстві, особливо в тому, яке зранене, в якого є полеглі рідні або побратими, пам'ятати. Але ми, на жаль, принаймні я поки не знайшла для себе відповіді, що відбувається на стратегічному рівні пам'ятування. Хотілося би, щоб ми зранку зупинялися хвилину помовчати, аби знати, аби собі нагадати, що це відбувається тільки завдяки тому, що хтось загинув і пішов відстоювати нашу країну.
Національна хвилина мовчання. Зупинись на хвилину та вшануй пам'ять усіх, хто загинув через напад Росії на Україну.
Я зі Львова, але кажу всім, що я з Макіївки. Ем, я народилася в умовах, де все це було нормою. Мені ніколи не доводилося відстоювати свою мову, свою національну традицію, там ті писанки, які ми з мамою малювали, чи історію моєї бабусі, яка сиділа в тюрмі на Лонцького. І, відповідно, це було просто частиною мене. І тут я зустріла людей, яким доводиться в двадцять першому столітті зараз за це продовжувати боротися і мати, щоб мати цю можливість, мати цю позицію.
І направду зараз, через рік, як Іри немає, ми можемо
Побачити ту дію, коли її нема, а дія є, і справа її є.
Геть ти думи, хмари осінні, тож тепер весна золота, чи ти таку жалю у голосінні проминуть молоді літа, ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, буду жити геть думи, думи сумні.